Всім добрий день. Їдемо в село Марківка і одна громада Антопіль. Кажу, дуже цікава історія оцих сел. І в Антополі є палац. Ну, подивимося. Ну, дорога, звісно, трешняк. Дорога вообще трешняк. Це ще нормально, а тільки що було жахіття. От поїдуть туристи по такій дорозі, скажіть, будь ласка, яка б не була історія цікава, поїдуть туристи по цій дорозі. Господи Боже мій, коли ж цю країну перестануть грабувати? Марківка. Марківка. Ні, Марківка, Марківка. На кі сказали мені. Що, тепер шукаємо школу. Сказали їхати прямо до водойми. І церкву бачу, вон там церква дуже красива. Будемо підніматися до неї зараз. Ой, тут гарно. Але ж дороги немає, бачите, грязюка. Плаває, плаває машина в грязюці. Краса. Ой, церква гарна, старовинна. Да, пагорби тут цікаво, да. Вверх-вниз. Це, напевно, сільрада чи клуб. Нам сказали повернуть садочок до гімназії. Нас тут чекає людина. І що ми бачимо? Ми бачимо маєток. Гімназія знаходиться в маєтку. Отакі о, цікаві місця. Добрий день, Людмила Олександрівна.
Добрий день. Так.
Нарешті ми до вас доїхали. Що це за маєток?
Ми раді вас вітати. То є маєток Антонія Перловського.
Хто це такий?
Так, це є маєток Антонія Перловського. У свій час їхній батько Станіслав Перловський викупив наше село в 1853 році і подарував його своїм синам Антонію та Адольфу.
Брати побудували маєтки. Один з них наша школа. Ходімо, йдемте в ту.
Давайте пройдемо. Давайте пройдемо. Слухайте, ну тут я так зрозуміла, що був дендропарк, ні?
Оцей сад, це є парк, це є залишки саду, який в свій час посадив Антоній Перловський, тому що обидва брати були великими природолюбами, і вони де жили, там створювали для себе комфорт.
Ага.
І
Ой, слухайте, ну гарно.
так, до побачення.
Гарне такі у них. Добрий день.
От, це є центральний вхід.
Центральна, а не з колонами з тої сторони?
Ну, до побачення.
Добрий день.
За
Да, це.
панів там був центральний вхід.
А, це вхід в гімназію, я зрозуміла.
Да. Так, тепер це є вхід до гімназії.
Оце у нього один маєток був, а що тут ще до нього було пристосоване?
Оцей маєток був, це одного з братів Антонія, ще є один маєток, він знаходиться в протилежній стороні нашого села, але, на жаль, тому маєтку пощастило менше, залишилися лише руїни.
Руїни?
Хоча в свій час там і контора була за колгоспу, і ФАП знаходився, далі був гуртожиток. Ну, час безпощадний і до стін панських теж. І тому зараз залишилися тільки руїни, але все одно певний вигляд можна, ну, зрозуміти, що собою палац.
Да. Я в'їжджала, не звернула увагу. Де там зліва, справа?
Ні, ви не могли коло нього їхати.
А, угу.
Це зовсім протилежні.
І церква дуже така цікава.
Церква в нас теж дуже стара, древня церква, 17 століття церква.
17 століття? 1600?
Перша згадка про неї датується 1757 року.
А, тоді 18. Тоді 18.
Угу.
Слухайте, ну гарно, гарно тут, Боже. Так виходили пани, це, напевно, їх був задній двір, і дивились на такі. А там десь річка внизу, да?
Да, є річка Шумилівка, вона теж зберігає має свою історію, свою таємницю. Душа пані Мечислави живе до сьогодні в тій річці.
А, це жінки його?
Ні, це панянка, яка їхала в гості до Кароля Ярошинського, перепрошую, до Четвертинських, в гості до Четвертинських, але, на жаль, не доїхала.
А що трапилось?
Що трапилося, ну, річка на той час була досить таки повновода, тому що Марківка – це на сьогоднішній день село. Колись ми називалися Янушград. Знову ж таки, саме магнати, польські магнати рід Четвертинських, вони жили і керували нашими землями. За їхні клопотання село було переіменовано на місто Янушград. Була у нас фортеця, турецька фортеця, фортеця з ратушею.
Угу.
Висота бійниці приблизно до 5 метрів була. Підземелля, які сполучували Марківку і Антопіль, Знову ж таки, є до сьогодні, просто вони в досить таки аварійному.
Законсервовані.
Так. Ну,
Там також можна цікаво багато чого знайти.
однозначно, ні, вже не знайдемо, вже їх забетонували.
Да?
Немає туди вже входу.
Що ви мені скажіть всеред... А що трапилося з цією?
І що саме цікаве, що річка була дуже повновода, ходили судна, велася торгівля. Є навіть так написано, що із турецькі купці до нас приїжджали, торгували різними прянощами.
Нічого собі.
Саме рід Четвертинський домігся того, що нам було присвоєно, подароване магдебурзьке право, але мешканці все одно залишалися кріпаками.
Яка кількість людей була? Хоч приблизно.
Ну, знаєте, ну, тисячами рахувалися люди.
Тисячами. Ну, точної нема, да?
Тисячами, тому що ні, немає точної кількості.
Кількості.
І дуже джерел багато. Ну чому Шумилівка? Тому що шумить, тому що джерела нуртують.
А річка Шумилівка.
Річка Шумилівка.
Ага.
От ви коли проїжджали, малесеньку частиночку її бачили, а колись вона була судноплавна, повноводна річка.
Угу.
І коли пані їхала в кареті, то шум води злякав коней. Вони схарапудилися, так, і хоча кучер крикнув, аби пані рятувалася, але...
Понесли.
І панянка втопилася.
Топилась.
Панянка втопилася. Януш дуже перейнявся цією трагедією. Може, вона, ну, знаєте, чітко не прописано, але здогади, як такі говорять самі за себе.
А вона до нього якесь відношення мала? Коханка була? А, ну коханка. Да.
І тому він наказав кріпакам, аби до річки звозили мішки, набиті вовною, і мішки, набиті піском, і засипали джерела. Більше місяця кріпаки гарували, але все ж таки вдалося приглушити. Вдалося приглушити. З часом річка оміліла.
Обміліла.
От, але, знаєте, щороку ми можемо бачити на нашій річці лебідку, яка водночас і красується, і пишається, і сумно схилила голівку. Хто знає, можливо, то є пані Мечислава.
Реально? Да,
Ну, місце для легенди, для вигадки завжди залишається Мечислава.
як звали її пані? А, Мечислава.
Пані Мечислава.
А що туди?
А оці корпуси, вони вже побудовані, да, це вже такі, скажімо, новітні будови, вони збудовані в ХХ столітті.
А, це побудований, да?
Це теж школа, корпуси школи.
Нема ніякої у вас. А, я зрозуміла. А нема ніякої кімнати там такої, як то кажуть, народної чи щось таке?
Народознавство?
Ну, чи, може, історії села?
А ви маєте на увазі Ні, як такої немає, але в деяких приміщеннях ви можете подивитися, є ліпка на...
Нема нічого? О, давайте, дякую.
Угу.
Цікаво буде.
Будь ласка. Оця веранда, що ми бачимо, за панів стін оцих не було. Тобто тут була відкрита тераса.
А, ага, це була відкрита тераса.
Бачимо, ангели.
Та гарно було.
Да, дуже так гарно було. На старих світлинах є такі ще зображення.
А є світлини у вас?
Є світлини.
Можете показати?